Пане Валерію, наразі осінь, багато людей саджають дерева. Скажіть, чи підходить зараз час саме для посадки саджанців?
Е, Так, зараз е, складається така погода, що ми маємо ще три-чотири тижні е, і тоді закінчуємо посадку саджанців. Е, Тепла погода, прогноз погоди нам показує, що ще е, ці ж три-чотири тижні буде плюсова температура, ґрунт не замерзає у нас, е, тому можемо спокійно сидіти і не хвилюватися за приживання, за майбутній результат е, нашої посадки.
Як обрати гарний саджанець?
Е, Дивіться, щоб обрати гарний саджанець, перш за все ми повинні е, подивитись на кореневу систему. Коренева система повинна бути розгалуджена е, з бічними корінцями, манен- маленькими корінцями, які є основними, і також е, е, товстими великими корінцями. Тобто такий саджанець придатний для посадки. І також е, дивимось на надземну частину. Е, Повинна бути з- визрівша деревина. Це ми повинні відчути, якщо зробимо легенький похрускування. Якщо так, так хрустить, значить це дерево визріло в наших умовах і бу- буде гарно себе почувати. Також повинні бути бічні розгалудження або ж без них. Є такі саджанці, е, наприклад, черешні, в яких лише один е, стовбур, і потім він е, в майбутньому буде розгалужуватись.
Як проводиться підготовка до посадки? Наприклад, от що це за саджанець і що треба зробити, щоб його посадити?
Е, Це саджанець абрикоса, і перше, що ми повинні зробити, це підрізати коріння. Так як при е, викопуванні в розсаднику втрачається велика маса коріння, ми повинні його також поновити, ці зрізи, поновити ці зрізи, і щоб було нам зручно садити в посадкову яму. Адже якщо коріння буде надто велике, потрібно дуже велику е, вирити ямку. Е, Це, що стосується коріння, ми його обрізали, підготували. Також надземну частину. Маса велика, маса гілок велика. Якщо ми їх так залишимо, дерево буде важко е, прижитись, відновити свою енергію, тому ми робимо обрізку. Прирізаємо гілки пополам, деякі видаляємо і верхівку також прирізаємо. Спеціалісти, які е, розуміються на цьому, в, повинні завжди обрізати дерево е, покупцям, адже це залог е, прекрасного врожаю в майбутньому.
Потім ми готуємо посадкову яму, як, яка вона саме має бути?
Е, Дивіться, посадкова яма е, повинна відповідати нашій кореневій системі, бути дещо більшою за неї. Е, Глибина посадки. Потрібно орієнтуватись на кореневу шийку, так зване місце щеплення. Місце щеплення його е, чітко видно, це бокове відростання. Е, Воно повинно бути над рівнем ґрунту, приблизно на висоті п'ять-десять сантиметрів вище рівня ґрунту. Тобто і орієнтуємось на таку ж глибину ямки, щоб це було вище.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ми посадили дерево, чи потрібно його поливати, чи навпаки не потрібно заливати?
Е, Так, е, дерево потрібно полити, е, приблизно десять-п'ятнадцять літрів на такий саджанець. Це обов'язковий пункт.
Як закріпити результати, захистити нововисаджене дерево від, наприклад, шкідників?
Е, з- е, Якщо це осіння посадка, то ми нічого не виконуємо, адже вже всі шкідники е, пішли на е, зимівлю, е, також і хвороби, дерево буде себе гарно почувати. З весни ми повинні робити комплекс е, робіт е, по е, хімічному захисту е, дерев, для того, щоб захистити, адже з початком плюсових температур е, всі шкідники, які поруч, е, можливо, на інших деревах чи на бур'янах, які ростуть поряд, всі шкідники прокинуться і почнуть е, нападати на наше дерево. По- Ми повинні провести комплекс е, робіт. Е, сто- Що стосується оприскувань, е, весною е, ми повинні зробити першу обробку е, мінеральною олією. Це спеціальні препарати є, які роблять е, оболочку навколо кожного, навколо дерева, кожної бруньки, і шкідник не може, якщо він тут, можливо, м, залишився зимувати, він просто задихається і не може прокинутись. Отаким. Це перша.
Ось ви взяли до рук саджанець абрикос. Ми бачимо, що зараз в Кременчуці майже вже другий чи третій рік поспіль абрикос немає. Чи не вийде так, що посадимо дерево, а від нього не буде плодів? І взагалі, що ви радите, що відбувається з абрикосами і як зробити так, щоб вони поновили свою плодоносність?
Е, Дивіться, абрикос, е, так, е, це правда, він останні роки хворіє в нас, е, хвороба е, моніліоз із його видозміни моніліальний опік, е, сильна хвороба, яка розповсюдилась по всій е, території е, нашої області, також, ну, і України. Е, Такі дерева зараз вони захищені, адже в них не, м- е, не уражені вони. І якщо з перших років, е, з перших, так сказати, днів життя цього дерева робити е, хімічні з- е, обробки, хімічний захист цього дерева, то е, уникнути цього е, загибелі дерева можна. Е, Знову ж повертаємось, з осені ми нічого не робимо, адже якщо зараз ми посадимо, е, вже з, е, хвороб, збудники хвороб е, зимують. Е, З весни, з початком плюсових температур, робимо обробітки мідними препаратами. два-три обробітки е, з інтервалом е, сім-вісім днів. Е, Це дасть нам захист е, від збудників хвороб, які знову ж таки можуть е, перенестися вітром чи з опадами і оселитись на наших бруньках. Е, Це перші обробітки. І далі вже перед цвітінням і навіть саме цвітіння е, потрібно також захиста- захищатися фунгіцидами е, системної дії.
Де придбати ось ці м, д- засоби обробки? Там, наприклад, в магазині «Дім, сад, город» їх можна придбати?
Е, Ну, потрібно орієн... <laughs> так, можна придбати. Да.
А через скільки ось таке дерево може дати перший плод?
Е, Такий саджанець може дати плід е, у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому році.